В рамках візиту американці зустрілись з керівництвом області, відвідали обласні лікувальні заклади, провели нараду з головними лікарями обласного центру та міст і районів через відеозв'язок. Наша область стала одним з шести регіонів України, в яких реалізовуватиметься проект Світового банку з модернізації інфраструктури первинної медичної ланки. Такий інтерес з боку впливової міжнародної організації, наслідок успіхів, яких досягла Луганщина, на шляху реформування регіональної медицини і розвитку системи охорони здоров'я здоров'я. Загальна сума проекту складає 300 мільйонів доларів. Заявки на участь надійшли від 22 областей, з яких було відібрано 6. В Ірпені у феврале місяця був перший семінар совіщання. 15 апреля ми подали перший варіант нашої заявки. 8-9 числа цього місяця ми працювали в вместе с Мировым банком, с его консультантами в городе Киеве. Мы никогда не начинаем работу по собственной инициативе, для этого нам нужен запрос. И такого рода запрос мы получили в конце декабря 2012 года от премьер-министра Украины с просьбой к Мировому банку помочь в развитии сферы здравоохранения. Но в социальном секторе это самый большой проект, который мы когда-либо готовили. Сходу по своїм об'ємам всі передущено залучення інвестицій, а тим більше таких солідних та рейтингових в медицину Луганщини знаходиться на особистому контролі губернатора. Володимир Пристюк, впевнений, і в подальшому співробітництві зі світовим банком. Колосальна сума на реконструкцію і на змінення ситуації в питаннях первічна медичного забезпечення. амбулаторії там буде все і техніка, і технології, і кадрове забезпечення. И теперь у нас идет софинансирование. 10% будет брать на себя областной совет и местные уровни власти. И 90% берет на себя мировой банк. Если мы это делаем, программа на 5 лет, то это получается все-таки приличная сумма. 40 миллионов, если умножить на 8, это получается 320 миллионов. Ну это колоссально. Мы таких денег никогда бы не смогли сделать. И самое приятное, что мы начинаем на Украине номер один сказали, что более подготовленные, чем в Луганской области, мы не видим, поэтому и будут проекты в других областях, но первых, кто будет этот проект начинать, и это будут луганчане. Более того, сказали, что если мы хорошо сделаем, если мы покажем пример, то нам добавят еще денежных средств. Потом мы тоже подумаем, как их правильно использовать. И об этом должна знать общественность. После доупрацивания проекту его реализация стартует в активной фазе на весне 2014 года.